Ух ти, який продуманий. Отам у трубі живуть птички маленькі. Він побачив знизу і вже добрався. Хитрий жук. Жук. Тайсон жук. Тімка, кс-кс-кс-кс. Ні-а. На киць-киць ніяк. Мед собирай з пчолами. А побачив, він туди вже дивився зранку в цю дирочку знизу. Там маленькі птички, горобці, видать. Ладно, гуляй. Тут тобі веселей буде. Особливо днем, як кури вийдуть, курчата, свині пищатимуть. Тут те друг є. Ось, подруга. Ну, цей друг ще спить. Тоже твого цвета. Може, й твого года выпуска.